Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Разом з зіркою ясною нова сила стала, і юрбою голосною банду розігнала, і нема у тої сили більше вороття, бо вона проголосила про нове життя.
Хто придумав це нещастя, це нове життя? Головне грошей накрасти, а народ сміття. На людей потрібно чхати, хай сидять в лайні без грошей, в холодній хаті, ще й без зарплатні. Щоб мовчали, наче свині, що загнали сто. Та от такі думки у влади. Ірода охороняють вправні хлопаки.
Геть мізків у них немає, тільки кулаки.
Я, братва, понять не можу, що за нова жизнь. Я кінці з кінцями звожу, здорово, кажись. І стабільність, і добробут все у мене є. А злиденному народу щось не дістає. На Майдані хто ночує? Я вам так скажу. Я ще кожного почую. Потім накажу.
Мой народ живет бедово, но притом молчит. Низко голову склонивши, должен жить народ. Вдоволь водочки попивши, превращаться в скот. Пьяный скот гадать не станет. Как мы тут молчим?
Сюда.
Как державу деребаним, а на них плюем.
Ти, москаль, говориш класно, но на серці муть. Люд настроєний ужасно, надо їх заткнуть.
Я тебе деньжат подкину, и не надо ныть. Постарайся Украину снова наклонить.
Азіров, бери, давай, це все нам.
Я до різкіші привик, до статуй на клімбі, дайте гріші кишелік, я продам вам бімбу. Я уверен, щоб сейчас масі розігнати, треба серед этих мас бімбу підірвати.
Ти, Азіров, почекай. Бомба це не кльово, потім люду об'ясняй про, про свободу слова. Краще тихо уночі, поки сонні діти, через вулиці й кущі натовп поточити. Беркутою тітушкою візьмуть по дубинці та ла... і погладять діточок, а ну покажи, лагідно по спинці.
А коли ці дітлахи будуть утікати, треба бімбу кой-куди будем запхати.
Забирай вже ту бомбу, я з тебе дурію.
Бомбу вже, бомбу вже. Хороша ідея.
Ну що зробиш таке?
Незабаром в Україні зло й брехня розтане, і дорослому, й дитині краще жити стане. Будем жити без кордонів, менше матюкатись, зможем вільно говорити і пересуватись. Економіка зросте, влучно, як горошок. Разом з нею В В П і споживчий кошик. Кануть в літу хабарі, корупціонери, будуть чесні лихварі, міліціонери. Збудить їх вогонь ідей, витягне з багнюки. Не до грошей, до людей враз протягнуть руки.
Ех, раз, еще раз, ми отримали наказ, щоб кулаками показати майстер-клас.
Люди добрі, схаменіться, роздрату не треба. Ми ж родина, зупиніться, згляньтеся до неба. Бог все бачить, Бог все чує, Бог у нас єдиний. Будем разом, подарує щастя Україні. Їздять, як туристи, нашим їздять лиш по пиці владні аферисти.
Досить цих ліричних стонів. Живі вже немало. Влада майже сім мільйонів на той світ послала.
Лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай.
Дід свідомий, молодчина, ще й співа про ленту.
Любить дідько Україну, не з моїх клієнтів.
Баба вперта і пихата, як ота корова.
Довелось попрацювати. Результат чудовий.
Сіли бідні на поріг і давай гадати, їхню кіску в який бік їм інтегрувати.
Я тут факти об'єднав геополітичні і уявлення зібрав антагоністичні. Москалі усі часи стрьомно поживали. Водка вмісто ковбаси, брашка замість сала, необроблені лани, бур'ян і той сохне, балалайка три струни, і худоба дохне.
Маразматик ти, дідусь, нічого й казати. Треба кізоньку в союз мутний віддавати. Не про їжу мова йде, в іншому потреба. Наша кізонька росте, і сомця їй треба. Тут без москалів буде важкувато, навіть в уряді у них там козлів багато.
Аргум... Аргументи проти сміх в мене визивають, та у нас своїх козлів в уряді хватає. В мене інші є думки, москалям не вірю, там у них сидять вовки в овічих шкірах.
Окуляри ти зніми західно-рожеві.
Шлюби здійснюють вони там одностатеві. Наша кізонька з козою, а гидко і противно. Без моралі, ні надої і безперспективно.
Бабо, годі вже тобі діда дратувати. Вже нарешті тій ганьбі треба раду дати. Колупаєте сміття двадцять з лишнім років, а до кращого життя не зробили й кроку? То беріть же хабара, як то, як то роблять люди. Йдіть до Ірода царя, він вас і розсудить.
Е, ніби бідні, а з кізою. Треба відібрати, або в кращому випадку бімбу підіпхати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Бо москаль тепер приходить борги вимагати.
Та у нічого вже нема, все уже пропало. На маєтки, на авто і інші причандали.
Це тяжкий цинічний гріх, жде на них розплата.
Ну так ідемо, буду їх в пеклі зустрічати.
Добрый вечер, мой дружок, Ирод окаянный. Не забыл ли про должок под проценты данный?
Що за мова, вашу мать?
Вибачте на сіві, може бімбою віддати?
Бімбою можливо, що ж? Азіров, менше слів, де твоя взривчатка?
А я, кажется, забив у метрі Хрещатик.
Що тут? Що, ну, таке в нас.
Здравствуй, Іроде. До тебе ми, при... ми, сказав, ми прийшли спитати.
Дуже вчасно. Ей, ви двоє, забирай рога.
Що ж ти робиш?
Тихонько, я сказав, ну що ви?
Цей народ гнув на тебе спину! Ти не ірод, ти урод! Відпусти скотину!
Щас, я, я щас, ти почекай. Хтось почулося мені банду критикує. Знов захотіли по спині, я організую. Де це? Вовка, йди сюди. У мене... Тут мені сказати надо срочно. Все, вважай, боргів за мною вже немає. Все, віддаю з процентами, забирай козою.
Шерсть густа, хороший вес. В качестве заслона между мною и Е С э, буферная зона.
Зможеш ти її доїти з вечора до ранку, без зупинку багатіти наповняти банки. А коли вона загнеться і впаде без силу, до смаку тобі прийдеться її ніжне тіло. М'ясо пустиш на пельмені, шкуру під ноги, на форшмак пустиш легені, не забудь про роги. Ти їх можеш отпиляти, не для насолод, аби застосувати для газопроводу.
Ну, з рогами ти загнув, та й не сердита, але зовсім ти забув про мої копита. Дивний скарб існує там, можу показати, то обом для цього вам треба ззаду стати.
Переміг царя народ, завжди так буває. На чийому боці Бог, той перемагає.
А прийду до тебе три
Праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Спасибо!
Діда я назвав самого першого. Так, кого я ще не назвав? Коза! Де коза наша? Кізонька мила, чи ти пила, чи ти їла? А чудова, яка коза так бахнула залицяльників. І давайте покличемо режисера. Тоня, тобі слово!
Я хочу особисто поіме- поіменно всіх представити. Це е, е, Іра, Ірод, Вітя, е, Стас, Буза, е, м, Чорт Андрій, баба Регіна, селянин Світлана, селянка, е, м, Янгол е, Женя, е, тітушка номер один Георгій, е, е, цар всія тайги Максим, дід Олександр, тітушка номер два Паш, Паша, кізонька Олічка, пан Азіров царський клоун Кирило, зірка Діма.